Hello everybody and let's start my day. Так, і, і це моє перше відео на цьому каналі, а саме влоги будуть виходити. Е, пропоную вам провести зі мною разом мій день, і зараз я вже збираюся до школи. Мені залишилося тільки намалювати губи. От, а так я вже зібрана повністю. Так, я вже вдягла ось такий беретик рожевенький. Ем, ось такий от блиск для губ. От, зараз я буду ним мазати, він має такий більш темно-пінк. Такий темненький він. Зараз покажу. Ось так він виглядає, мені він дуже подобається, а ще він трошки підпікає губи. Я вже в школі. Всім привітки, я зараз в кафешці взяла такі sweets. І зараз буду одну з них куштувати, але я вже майже всі перекуштувала. Ось такий ведмедик, зараз буду його куштувати. Ммм, всередині там білий шоколад. А ні, там маршмеллоу, бачите, воно тягнеться ще. Я зараз іду до центрального парку. От, все, у мене сьогодні була зустріч з автором, тому вдома прийду і покажу вам книжечку. У мене там навіть підпис є. Всім привітки. От я тільки що була в кафешці одній, в яку я ще ні разу не ходила. Ні разу, правда. І взяла там таке айс какао дуже смачне, ще я тут додала, додала е, полуничний сиропчик, дуже смачно, мені сподобалось. Ми йшли з мамою, і нам видавали ось такі от штучки, як я зрозуміла, ця кафешка називається Coffee Boom. Вона знаходиться біля мега-центру е, і за брокар, ой, за простором. Е, ну, там дуже смачно, правда, не обманюю, це не реклама. Ну, а зараз ми ще трошки прогуляємось, напевно, а, і підемо додому вже, напевно. Отак от. Так, і всім привітики. Зараз розповім про зустріч з автором та про ось таку от книжечку, як я обіцяла. Так, ми зустрілися в школі, до нас приїхав спеціально автор, а саме Іван Андрусяк. Я вирішила взяти ось таку от книжечку «Морський детектив», «Морська свинка детектив». I think this book is very interesting. Я прочитала початок і мені сподобалось. Так, і ще коли ми зустрічалися з автором, я дізналася, що у нього є багато книжок, ну як багато, цих частин начебто чотири, включає цю. And one роман, я не знаю, просто як на англійській буде роман. Так, от, у нього ще є роман «Сірка на порозі», начебто так називається. Я, я взяла, якби це був не роман, бо романи я не дуже люблю. Don't like this. Now I покажу вам підпис, який мені дали.
Мене звати Соня, а далі я не знаю, що це за підпис, не можна це розібрати. And now I would like to dance uh, uh, tic-tac from Elite. Uh, я хочу навчитися цьому танцю, хочу зняти кавер з моїми подружками, але не впевнена, що в мене це вийде. Я ще, я їм це не ще не казала, так, просто захотіла. Зараз я збираюся, я вже попрацювала трошки, зараз я збираюся робити англійську мову. Now I do my English. Uh, now I do my English. It is very easy. Um, також я хочу сказати одне, що цей е, канал присвячений е, воньонізму. Ну, я воньоністка, тому, в принципі, тут будуть поради і мої вложки. Так, я вже взяла все, що мені потрібно. Починаємо. І спочатку будемо матися отакою вмивалочкою. До речі, на одному з моїх каналів про вонянізм я казала, е, що е, як треба саме вмиватися, і зараз я піду за тим самим способом. Відкриваємо. Спочатку це вмитися звичайним, звичайною вмивалкою. Так, але бажано спочатку водою. От. Так, я вже трошки помила вмила обличчя, тепер я наношу ось такий от кремчик зволожуючий, теж від Міні. До речі, Міні — це дуже хороша колекція, хоча на одну маску у мене була алергія така, ну, мене трошки посипало, ну, це не важливо. Е, але мені здається, це одна з найкращих для дітей косметики така. Так, ми закінчили на цьому. У мене є два таких блиски для губ. Я користуюся кожним, але <laughs> ось це я тільки недавно знайшла. Е, це він більш зволожує, і у нього є дуже смачний смак. Е, і ось такий він дуже зволожує і придає ефекту. Тоді я намажусь двома.